Привіт, я Василь Волошин, автор телеграм-каналу Нескромний Маркетолог. Сьогодні розповім, як додати дочірній M C C аккаунт Google Ads. M C C – це розшифровка як Центр управління клієнтами. Це необхідно робити для того, щоб кожен менеджер працював в своєму центрі управління клієнтами і не заважав роботі іншому менеджеру. Кожен працює в своєму аккаунті M C C і коригує своїх клієнтів, і таким чином ці дані ізольовані від одного менеджера до іншого. Також цей менеджер може в своєму M C C аккаунті реєструвати нових клієнтів. І вони будуть підпорядковані як цьому M C C аккаунту, так і головному M C C аккаунту. Давайте перейдемо до реєстрації нового M C C аккаунту. Я знаходжусь на головному M C C аккаунті і натискаю «Облікові записи». Я натискаю «Додати» і натискаю перше посилання «Створити керуючий обліковий запис». Далі ми даємо назву. Я зазвичай пишу P P C Rocks і далі ініціали нашого менеджера. Далі прокручуємо сторінку вниз і бачимо, як ми будемо використовувати цей аккаунт, тобто керувати обліковими записами інших користувачів чи керувати своїми обліковими записами. Я залишу за умовчанням, тому що ми будемо використовувати цей M C C аккаунт як управління клієнтськими аккаунтами. Якщо ми з цього M C C аккаунту будемо реєструвати новий аккаунт, звичайний клієнтський, то за умовчанням буде підставлятися Україна, також часовий пояс, також валюта. Якщо ми хочемо, наприклад, щоб цей аккаунт був суто на західних клієнтів, наприклад, там Америка чи чисто Німеччина, то ми можемо вибрати за умовчанням, щоб ці дані підставлялися саме з тої країни, під яку ми будемо реєструвати цей M C C аккаунт. Далі є поле «Запросити користувача». Тут ми можемо ввести пошту нашого менеджера і надати йому доступ адміністратора, щоб він міг реєструвати аккаунти і коригувати їх. Тобто ми можемо написати якусь тестову пошту і їй надішлеться запит. Цей запит необхідно на цій пошті підтвердити. Тоді цей користувач матиме доступ до цього M C C аккаунту. Я прокручую вниз, натискаю «Я не робот» і натискаю «Зберегти і продовжити».
Далі висвічується підтвердити свою особу. Це зазвичай на телефон надходить. Натискаю підтвердити. Після цього на телефон в Gmail приходить повідомлення, щоб підтвердити, що це саме ми. Я підтверджу. Так, і вибираю шістдесят один. Так. Натискаю Готово. Тепер наш керуючий обліковий запис або ж M C C зареєстрований. Ось так просто можна зареєструвати обліковий запис M C C. Якщо залишилися питання, пиши їх в коментарях, підписуйся на канал, став вподобайку, а також тисни на дзвіночок. До зустрічі в нових відео.